День Іоанна Богослова, схиливши главу, увійдіть в храм, нехай це свято владу над словом євангеліст подарує вам.
Сьогодні ми святкуємо пам'ять святого апостола Євангеліста Івана Богослова, учня якого Ісус назвав сином грому, але який став апостолом любові.
Святий Іоанн Богослов був один із наймолодших Христових апостолів і був найбільш прив'язаним до Спасителя. Він був єдиним апостолом, який не покинув Христа в момент його страти і разом з Пресвятою Богородицею стояв біля хреста, де був розп'ятий Спаситель.
Святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов заповів віруючим християнам свої найоткровенніші твори – Євангеліє, Откровення і три послання. Щиро вітаю всіх християн з цим святом.
Прийміть від мене привітання з Днем Йоанна Богослова. У це чудове свято хочеться побажати радості, добра, терпіння і везіння. Хай відмінний настрій буде запорукою взаєморозуміння з рідними і близькими.
День Іоанна Богослова настав, і в це свято радості бажаю, щоб цей день любов вам подарував, і щастя хай до віку не покидає.
Хай до вас мрія, звичайно ж, прийде, і в новому дні бажанням втілиться, хай щирість в житті чекає, щасливі моменти запам'ятаються.
Бажаю в цей день, як втім і усім, робити добро і робити гарні вчинки. Бажаю пам'ятати, що найголовніше у житті – це любов. Так даруйте її всім, і вона обов'язково повернеться назад.
День Іоанна Богослова при... приніс гарний настрій та святкові емоції. Вірте в краще та пам'ятайте про те, що тільки Господь великий і милосердний, настільки, щоб прощати наші гріхи та підносити уроки.
Хто любить, той перебуває у Бозі, а Бог у ньому. Любов з'єднує серця і дарує мир.
Дітоньки, любімі, не слово чи язиком, але вірою і правдою.
Почніть із маленького, допомагайте батькам, підтримуйте друзів, не відповідайте злом на зло. Маленькі добрі вчинки мають велику силу.
Бо сам Господь сказав: заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив.
Дякуємо Іоанну Богослову за науку любові. Нехай його заповідь любити Бога і ближнього живе в кожному з нас.
Святий Йоанне Богослове, наш рідний батько дорогий, ти наш заступник перед Богом і покровитель.
Пресвятий, моли за нас, Йоанне добрий, що Бог великий пресвятий, нас християн у цілім світі, зберіг у милості своїй. Святий Йоанне дивнославний, наш храм душі ти відновив, завжди приходь до нас на поміч, молитві нас благослови, моли Христа, святий Йоанне, що весь побожний свій народ він визволив від міжусоби, ворогування і незло. Подай святим біді терпіння, нас утішають час скорбот, всіх укріпи в правдивій вірі, до Бога навертай народ. Святий Йоанне, помагай нам не відступати від Христа, а після смерті заслужити у раю вічне є життя. Тобі, Йоанне, ми приносим подяку щиру і любов, тебе смиренно нині просим, словами святих молитов. Моли, Йоанне, Бога Сина, і Бога Духа, і Отця, щоб святі вірі православні зцілялись душі і серця, щоб святі вірі православні зцілялись душі і серця. З праздником нас!